Якраз продовжу. Можна мені презентацію? Я зрозуміла, я не там стала. Поки навантажується презентація. Мене звати Людмила Буханцова, я також є викладачем університету, але крім того, я є приватним підприємцем, я консультую приватні фірми і в рамках CLOTEX-HUB я є керівником проєктного офісу. Відповідно, ми займаємося тим, про що говорила перш, пані Оксана в першій частині. Ми підтримуємо підприємців, надаючи їм допомогу в тому, щоб вони отримали грантові інвестиції. Оскільки досить мало часу залишається, можу коротенько тільки розповісти стосовно проєктного офісу. Ми маємо в проєктному офісі шість проєктних менеджерів, які є працівниками університету. Крім того, оскільки в нас консорціум в CLOTEX-HUB, ми маємо також проєктні менеджери з громадської організації «Астар», які досить давно, більше десяти років цим займаються. Також три комунікаційні менеджери, та ми можемо залучати зовнішніх експертів, якщо наша експертиза, наприклад, в якомусь напрямку не вистачає. Що ж робить проєктний офіс? Тобто ми можемо писати проєктні заявки, ми можемо супроводжувати гранти різного рівня складності, від українських, які є простішими і зазвичай подача проста, до європейських і американського фінансування, де вже, відповідно, ми маємо досить складну подачу, досить складне ведення. І проєкт може супроводжувати або одна особа, або, відповідно, ціла команда. Цілі, які ми маємо, для чого? Ми хочемо, щоб наша економіка стала міцною, так, оскільки ми хочемо, щоб вона наближалася все-таки до того сталого розвитку, стала вона циклічною, тому ми всіляко намагаємося знайти кошти для того, щоб покращити діяльність підприємців, надати їм нового обладнання за рахунок фінансування, можливо, надати їм якихось навичок, які вони до цього не мали, побудувати їм стійкі бізнес-моделі, за якими вони можуть відповідно працювати. Давайте це я коротенько вже пропущу і хочу розказати про ті два успішні кейси, які за короткий час вже в нас відбулися. Відповідно, ми всі знаємо, що в нас промисловість швейна – це здебільшого дев'яносто два відсотки це малі підприємства. І, відповідно, яка проблема малих підприємств? Або недостатнє фінансування, або не можемо вкласти значні кошти, а особливо зараз, в період війни, не можемо вкласти великі власні кошти, тому що у нас постійна нестабільність, ми не знаємо, що буде завтра. Відповідно до цього нам знижується продуктивність праці, ми маємо проблеми з працівниками, ми не можемо отримати якісну продукцію, ми не можемо її сертифікувати, а тим паче, що зараз, наприклад, Європа хоче цифровий паспорт на продукт, ми не можемо цього отримати, бо ми досить малі підприємства.
Відповідно, до нас звернувся підприємець, який має яку проблему? Він виготовляє кастомізований спортивний одяг, і все це робиться в ручному режимі. Це досить складно оптимізувати, налагодити роботу, коли це все робиться вручну, і йому потрібен був автоматизований розкрійний комплекс. Маючи таку проблему, ми знайшли йому грант, десь пошук тривав більше місяця, і, відповідно, він знайшов пропозицію, яка йому була потрібна. Це був розкрійний комплекс порядка вісімсот тисяч гривень, і, відповідно, мав він значні переваги, тобто точність, введення цифрових лекал, оптимізація умов, точність розкрою, всі деталі були чіткенькі, мінімальні міжлекальні випади. І для цього ми знайшли йому грантову програму. Це була грантова програма ю а for Business, в результаті якої він отримав десять тисяч євро на отримання цього комплексу. Зрозуміло, що все він не покрив цей грант, але він покрив йому значну суму, решту, відповідно, в нього було дофінансування за його рахунок. Ця грантова програма діяла в минулому році, і сто грантів з України отримало це фінансування. Тобто, якщо врахувати, що, наприклад, багато підприємців подавалося, то це досить гарний результат, що він його отримав. І спілкуючися з іншими підприємцями, які пишуть самі, хочу сказати, що вони говорять, та я вже там розчарувався в цьому гранті, це якось марна праця, не можу нічого не отримати, тільки пишу, пишу, нічого не отримую. Іноді людина, яка постійно вариться в своєму процесі, вона не може відійти зі сторони і подивитися на все це більш глибше. А якщо ми говоримо про якісь європейські або інші іноземні гранти, вони все-таки хочуть, щоб звучала оця далекоглядна перспектива, сталий розвиток, циркулярна економіка, вихід на їхні європейські ринки. І це все треба актуально і гарненько прописати, і ми це можемо зробити. А, на жаль, не всі підприємці власноручно можуть це зробити. І інший кейс, про який говорила пані Галина переді мною, це успішний кейс нашого бувшого випускника Дмитра Ковальчука, який потім став підприємцем. І, відповідно, він проходить підвищення кваліфікації в рамках Fashion Training Центру. І в рамках цього Fashion Training Центру він розробив три де-модель адаптивного одягу для поранених. І ця три де-модель, далі ви побачите це відео, це був його початок. Далі він розробив пробну модель, тобто експериментальний зразок. І тут у нас з ним пішла дуже, досить глибока співпраця, тому що крім грантового фінансування, яке він потім отримав, ми надали йому ще послуги супроводу експериментального зразка. Тобто, відповідно, ми займалися тим, що ми цей експериментальний зразок ходили, апробовували в госпіталях. Зрозуміло, ми відправили безкоштовну партію, але ми потім дізнавалися у поранених, як їм зручно, як їм комфортно, наскільки це комфортно. Тому що насправді це дуже важливо, щоб людина почувалася, людина, яка постійно знаходиться в цьому одязі, вони його не знімають, знімають, щоб попрати, тобто щоб спати в ньому зручно, щоб роздягатись, одягатись, різноманітні процедури робити.
В результаті, подавши, вже маючи таку базу, ми могли всю цю інформацію гарненько оформити і подали на House of Europe, на Creative Business Boost грантову заявку для розробки нової колекції лінійки адаптивного одягу, відповідно, і вона була кастомізована з використанням різноманітних принтів, тому що ця заявка, ми вже знали, що вона направлена на те, щоб це був дизайн, тобто якась творча креативна індустрія, і ми адаптували цю заявку таким чином, тобто ми, маючи свій досвід, подивилися на цю заявку з іншої сторони, і він отримав десять тисяч євро якраз на те, щоб виготовити колекцію і, відповідно, її мати. Можна запустити відео? Це якраз та частина, яка стосувалася навчання, це його побудована три де-модель, в даному випадку це футболка і шорти адаптивного одягу, але, відповідно, це саме відео ми посилали грантодавцям, вони підтвердили, їм це сподобалося і вони затвердили, відповідно, цю заявку. Так, а тепер мені так. І тут теж можна запустити коротенько, буквально пару секунд відео. Це відео, яке ми е, не тільки зверталися в госпіталі, так, ми зверталися і до лікарів-реабілітологів, які могли в реальних умовах зімітувати, якби людина, яка має певні функціональні обмеження через травми, через інсульти, через якісь поранення, через ще щось. Якраз тут у нас фахівець імітує, як би він одягався, де йому незручно, де йому комфортно, які би він зауваження зробив. І, відповідно, таким чином ми це внесли в зміну конструкції, і вже нова лінійка, яка була випущена, вона, відповідно, була вже з врахуванням того, що е, цей одяг вже був набагато комфортніший. В рамках проекту, який ми отримали, який отримав Ковальчук, так, відповідно, у нас було не тільки десять тисяч євро на матеріали, на обладнання, на розробку сайту. Відповідно, він також отримав додатково консультації від іноземного експерта. Це був е, нідерландський експерт, який доз-, говорив про вихід на європейський ринок. І так само він отримав консультації про по розширенню, да, поглибленню бізнес-моделі, яка вже в нього була, для того, щоб також в цю бізнес-модель включити якраз виготовлення адаптивного одягу. І от, відповідно до цього, він розробив, і в нього місія цієї лінійки – це було задоволення потреб осіб з функціональними порушеннями за допомогою того, що він хоче персоналізувати цей одяг. Виявили вони також цільову аудиторію. До речі, всі фото, що в нас є, це всі фото реальні, це не взяті з інтернету. І, відповідно, ми також, переглядаючи, періодично моніторимо інформацію, навіть в Фейсбуці зустрічалося, що ці фото вже використовують благодійні фонди для того, щоб поширити свою, ну, зробити теж добре діло, але це насправді те, що зроблено нашими руками. І, відповідно, це зовнішній вигляд сайту, який теж був Розроблений з урахуванням отриманих грантових коштів. Таким чином, ми в даному кейсі зробили, от, вірніше, клієнт наш отримав, да, такі послуги. Промоніторили ми йому грантові пропозиції, написали заявку, дослідили цей продукт, визначили, де слабкі місця, щоб безпосередньо кінцевий споживач він міг нам сказати, тут так, тут так, що покращити, для того, щоб на, на, на ринок вийшов уже більш кращий продукт. Так само ми зареєстрували йому торговельну марку AdapTime. У нас відбулася комунікаційна підтримка, ми були в соцмережах, ми були на місцевому телебаченні, і, відповідно, у нас був повний супровід грантової заявки. Особисто цю заявку вела я, і можу сказати, що дуже нам вдячні були House of Europe за те, що ми такі оперативні і такі вдалі, що навіть нам свої мерчі прислали, і дуже дякували, що ми до Нового року все активно зробили. Тому дякую за те, що ви прослухали мене. Мої контакти є на сайті. Хто захоче, може відвідати наш стенд, там всі решта наших контактів. Прошу, звертайтеся, ми можемо працювати онлайн, ми можемо працювати дистанційно, тому що у нас є зараз, зараз грантовий проект, в якому ми спілкуємося із іспанцями, і з німцями. Це все відбувається за допомогою вже всіх відомих відеоконференцій, і тому ми можемо працювати дистанційно. І хочу вже всім подякувати за те, що слухали, передати слово пані Оксані, вона зробить заключне слово, завершення, так сказати. Все, всім дякую.
Я відбираю мікрофон, мене просили завершити е, трішечки раніше, тому дуже дякую всім за увагу і хочу звернути е, вашу увагу ще на те, що якщо ви раптом зацікавились, ви бажаєте з нами поспілкуватися, то для онлайн-аудиторії ми вас запрошуємо до нас на сайт, і для живої аудиторії ми запрошуємо вас до нас на стенд. Е, якщо ви заповните наш опитувальник на рівень цифрової зрілості, першу консультацію отримаєте безкоштовно. Тому всіх запрошую. Ну, а переглянути і спробувати всі наші технології, які в нас на стенді, то, звісно, просто welcome, заходьте, спробуйте і скористайтесь нашими послугами. Дякуємо за увагу.